Гра в мовчанку або ігнор – одне з самих руйнівних негативних підкріплень, тому що коли маніпулятор грає в мовчанку або займається ігнором, то жертва придумує в себе в голові варіанти, через які погано маніпулятор. От маніпулятор просто мовчить, нічого не, не говорить, нічого не робить, повністю ігнорує жертву. І жертва в себе в голові думає, а що я такого зробила? А де я, де я щось не так? Чому я заслужила це? І ці всі внутрішні діалоги просто людину роздирають зсередини. В нашій культурі, на жаль, є така програма, можливо, ваші батьки так використовували. Постарайтеся розірвати цей ланцюг звички і не робіть так з близькими людьми. Це дуже травматичний досвід. І коли людина виховувалася в таких умовах, де був ігнор, де була мовчанка, то з великою ймовірністю в зрілому, в зрілому житті їй потрібна буде робота з психологом.